Івано-Франківськ надалі без виконкому. Про долю цього органу кілька годин сперечалися під час сесії міської ради. Почалося з того, що мер відмовився вносити на розгляд депутатів склад нового виконавчого комітету. Анушкевичус повідомив, донедавна мав згоду від усіх причетних політсил щодо формування нового МВК. І лише в останній момент свободу не влаштував Зіновій Фітель. Чому мер не розуміє.
Я не можу зрозуміти, які претензії до першого заступника. Тобто ця кандидатура не узгоджена. Я не можу працювати без першого заступника. Я вважаю Фітеля Зіновія Ігоровича професіоналом і надзвичайно відповідальною людиною. Із тих, кого я знаю, я не бачу рівноцінної заміни Зіновію Ігоровичу Фітелю.
Публічно критикувати першого заступника міського голови взявся народний депутат Руслан Марцінків.
Особисто мені не подобався принцип роботи першого заступника Зіновія Фітеля на цій посаді. І дуже є багато питань, в тому числі було до роботи першого заступника вашого підлеглого. І це ще одна з причин була, чому виконком був відправлений у відставку.
Не бажаючи завершувати пленарний день без нового виконкому, депутати більшості взялися пропонувати компромісні ідеї. Кажуть, якщо конфліктним є лише посада першого заступника, то його треба призначити виконуючим обов'язків. Натомість склад МВК у кількості 15 чоловік можна затвердити і нині. Щодо Фітеля, то йому варто дати випробувальний термін на 2 місяці, та юристи таку пропозицію розкритикували.
Саме посада першого заступника відповідно до статті 10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування відноситься до виборних посад, на які обираються або затверджуються радою, відповідною радою. Тобто міський голова не має жодних правових підстав видавати розпорядження про призначення на посаду заступника міського голови.
Після двох перерв та тривалих перемовин мер таки вніс пропозицію щодо складу виконкому. В його проєкті Зіновій Фітель залишився. Та депутати за такий формат виконавчого органу не проголосували. За було лише 4 голоси.